Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Це програма «Добровольці» на Громадському радіо, програма про те, як цивільні стають військовими. Я Аліна Сарнацька, ветеранка, до двадцять другого цивільна, після двадцять другого військова. І в мене в гостях сьогодні Лейла, позивний Сарацин. Дякую, що прийшла.
Тобі дякую, що запросила.
Я знаю, що до двадцять другого ти була цивільною. Чим ти займалась?
Працювала в теплій ламповій айтішечці старшим технічним програм-менеджером.
В тебе була інженерна освіта якась технічна?
Ні, в мене абсолютно не профільна освіта.
А яка?
Англійська і німецька філологія. Тобто я була не справжнім айтішником, а тепер я не справжня військова.
А, ясно. Тепер я зрозуміла, звідки в тебе англійська. Окей. А, і після цього ти а, долучилася до війська. В який день це було? Які були тоді події?
Це було двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року.
Ага. А що ти робила з двадцять другого лютого?
З двадцять четвертого.
двадцять четвертого точно.
Пробувала потрапити до війська, паралельно вчилась літати на дронах і волонтерила.
Блін, бачиш, ти прям вибрала розумний шлях, не такий, як я, дурацький. Ти навчилась і пішла. І як це сталося?
Це була многоходовочка, насправді, тому що хотіла йти в піхоту, мене не брали.
А чому ти хотіла в піхоту?
У мене не було, ну, в мене немає ніякої військової спеціалізації, в мене не було військової кафедри, тобто я, я не офіцер, я не готовий там танкіст чи артилерист. Тобто, як абсолютно непрофільна людина, я вибрала от путь піхоти, мене не брали. І я зрозуміла, що, ну, напевно, там має бути якийсь поріг входу для жінок, треба чогось навчитися і з цим прийти.
А що тобі говорили? От які слова? Мені просто сказали, що треба тільки кухарі і медики, якщо, ну, з освітою, якщо дівчина, а тобі?
Ти знаєш, в мене, в мене було багато спроб мобілізуватися і говорили мені абсолютно різні речі. Від того, що там людей достатньо, в принципі, нікого не беруть, до того, що де беруть, але не беруть саме жінок. І до моментів, коли я там успішно проходила в підрозділ декілька співбесід, а на моменті вже оформлення документів там хтось дізнавався, що ого, а вона ж, здається, жінка, типу, не берем.
<laughs> Да, Лейла щось підказує, що, можливо, це жінка. Я задам тобі оце дебільне питання, я не знаю, як його оминути в цій ситуації. Чому ти так твердо вирішила, що ти робила стільки спроб? Що було основним аргументом?
Основним аргументом було те, що я насправді, ну, не можу собі знайти відповідь на питання, типу, що ви делали вісім лет?
І я зрозуміла, що, ну, умовно, мою дупу вісім років прикривали інші хлопці та дівчата, військовослужбовці. В той час, як я жила собі своє життя, робила кар'єру, подорожувала і так далі. І що, ну, вже пора вже включатись і так само йти до війська. Ну, якби більшого знаку вже не було, чим повномасштабна війна.
А твоє оточення?
Буквально декілька людей е, з мого попереднього місця роботи. І, чесно кажучи, мені здається, що більше моїх знайомих виїхало, аніж долучилося до війська, будемо чесними.
Кажуть, що особливо в IT я не знаю, бо я не з багатих, я не з багатої сім'ї, але кажуть про це і інші люди. А окей, і ти долучилась до К два, до п'ятдесят четвертої.
Угу.
Чому саме туди і як це сталося?
Це був перший підрозділ, який е, мене взяв по рекомендації, бо за мене поручився хороший знайомий. І, в принципі, я думаю, що це доля, що так мало статися, що я мала потрапити саме сюди.
Ні, я знаю, що ти любиш свого комбата, ну, в хорошому сенсі цього слова. <laughs> В сенсі поважаєш, і що ти любиш свій підрозділ. Ну, в сенсі це всі люблять, багато хто любить, а рідко хто хейтить. Ну, або люди з ТРО часто говорять, що
Дивись, давай я якось спробую з цієї ситуації викрутитись, безперечно.
<laughs> вирилити. Мені недавно, мені недавно написала дівчинка, я мобілізувалась, можна там задати вам пару питань. Кстати, ви казали не йти в ТРО, я пішла в ТРО. Я кажу, ну як, ну ви були праві. Мені подобається чути ці слова, але не в цій ситуації, тому
Так от, я, я справді безмежно поважаю свого комбата, я його вважаю, ну, таким непересічним військовим лідером, він абсолютно геніально мислить. Ну, е, окрім, так, щоб це не здавалося, що це от культ однієї особи, я дуже люблю можливості. От в нашому батальйоні, ну, система цінностей взагалі сформована так, що якщо ти хочеш там спробувати те, інше, друге, третє запровадити, тобі не треба пройти дев'ять кіл пекла або сказати, ну, або почути у відповідь, що а, не роби цього, це нікому не треба. Тобто, якщо мені хочеться щось попробувати, там, певний, там, умовно, тип озброєння чи ще щось, мені дадуть цю можливість. Тобто, якщо говорити е, саме про мою галузь, то минулого року в нас був один екіпаж і один дрон. Е, за рік часу в мене є взвод.
взвод людей, які літають.
Саме важких бомберів.
І ти досі продовжуєш літати. Чекай, ми перестрибнули. Спочатку ти прийшла солдатом і почала літати.
Угу.
І це було не рік тому, це було два роки.
Так.
Що відбулося в перший рік? Що відбулося в перші місяці? Як це було?
Перші місяці я літала на Мавіку. Насправді була дуже така скучна рутинна робота. Мені хотілося чогось більшого.
Ну, тобто ти літала як розвідник.
Так.
І ти просто там давала картинку. І це було скучно. Ти хотіла бомбити росіян, е, москалів, ворога.
Так точно.
А потім з'явилися нічні мавіки, розвідувальні крила, невеличкий епізод з еф пі ві-шками, бо я спочатку проходила навчання на еф пі ві. А потім мені показали бомбери і сказали, ага, хочеш попробувати? А більше бажаючих не було.
А чому?
Дуже велика, дуже дороговартісна штука. Ну, на той час бомбери не були настільки поширеними, у нас був він один на бригаду, і на ньому бойових вильотів ніхто не робив. Я подумала, що, блін, ну можна ж, матюкать можна?
Е, краще ні, бо потім треба це різати і так далі.
Тоді, тоді не буду.
Все-таки це радіо.
Ну, коротше, можна з нього щось ефективно уразити. Всі зрозуміли, <laughs> що я маю на увазі. А, я шукала собі другого пілота в екіпаж, запитала одного, другого, третього, потім запитала свого товариша, він, на жаль, загинув минулого року. Кажу, друже, є така штука, ну, в тебе нема варіантів відмовитись, нам треба на ній навчитися літати, і можна на ній, ну, з неї <clears throat> ефективно уразити противника.
А що робить бомбер? Він летить і скидає скиди, як еф пі ві, чи, чи що він робить?
Е, насправді бомбер дуже така класна багатофункціональна штука, е, ним можна там від доставки логістики, якщо вже зовсім безвихідь для піхоти, до дистанційного мінування, просто встановлення мінних загороджень, в роботі там по живій силі противника, по, по техніці, по артилерії. Ну, він, він скидає, він несе достатньо серйозну вагу в порівнянні з еф пі ві-шкою, там декілька можна снарядів носити.
А якого, який в нього розмах крил?
Ну, це ж е, великі бомбери, вони не, не крилаті, вони мультиротори.
А.
Як Мавік, тільки в нього там може бути чотири, може бути шість, може бути вісім е, пропелерів.
Я уявляла собі Байрактар, <laughs> коли ти казала.
Ми не з такої сім'ї, ми з механізованої бригади.
Ясно. Окей. І він погодився.
Так. І ми, ми літали, і коли там перші рази там ми зробили три-чотири вильота за ніч, нам здавалося, все, ми перевернемо світ. Там літали, умовно, на чотири кілометри від себе, розбирали бліндаж противника. А зараз, якщо подивитися, наскільки змінилися наші дистанції, наші можливості, це ми гарно попрацювали за рік.
А, але ти продовжуєш літати сама, крім того, що ти командир взводу.
Така була умова. Я не, я не погодилася б на посаду комвзводу, якби мені сказали, все, ти уходиш з бойової роботи.
А коли ти спиш?
Хороше питання, я мало сплю.
А, і як ти почуваєш себе, коли ти мало спиш?
Ну, брехать не буду, погано. Але поки, ну, поки вдається сидіти одною сракою на, на двох праздниках і,
А чому ти не погоджуєшся бути тільки командиром взводу?
і не хочу погрузнути в бумажках. У мене було, в моєму житті було тринадцять років офісної роботи. І зараз, поки я відчуваю себе достатньо молодою і достатньо спроможною, я хочу максимально відпрацювати цей ресурс.
А тоді, чому тоді ти погодилась бути командиром взводу?
Бо я марнославна. Я хочу, я хочу більше уражених цілей і світової слави, і безліміт Б К. Про світову славу це, звісно, жарт.
Це все дають в К два, коли ти стаєш командиром взводу?
Е, ні, це, це жарт, звісно. Ну, насправді в мене ну, ніколи не було якихось амбіцій стосовно кар'єри в армії. Просто, ну, от є речі, які комусь потрібно робити. І якщо їх нема кому робити, е, я тоді впрягаюся. Е, тим більше, ну, я ж не, не стала командиром взводу так, що я сиділа, сиділа на, на штабі, умовно. Потім мене поставили перед сорока людьми і сказали, оця от жінка буде вами тепер командувати. Ну, я була першою людиною в бригаді, яка літала на цьому засобі. Я більшість пілотів наших е, самостійно вчила. Ну, логічно було якось це підвести під те, що я буду відповідальна за них.
І як ти себе почуваєш в новому статусі?
Та ну так само, як, як і в старому. Я, я не думаю. Ну, командир, командир взводу – це не, не вищий офіцерський склад. Це людина, яка постійно зі своїми людьми не, не сидить десь там в штабі на відтяжечці з розумним виглядом. Ну, я, я все ще лишилася бойовим пілотом, в мене є екіпаж, і я працюю. Просто більше додалося рутинної роботи.
Окей, тоді наступне моє питання: опиши, як виглядає виїзд екіпажу, ну, в якому, як це відбувається, там, ви кудись їдете посеред ночі, на скільки часу, а, якось про буденне життя екіпажу.
О, насправді, насправді по-різному. У нас екіпажі поділені по різних завданнях. Тобто хтось виїжджає, умовно, на статичну позицію на дві доби, сидить там в бліндажику. Е, хтось виїжджає на ніч, суто поїхав, відпрацював, уїхав. А насправді, якщо говорити про великі бомбери, то саме процес збирання і виїзду на позиції, він найбільш часозатратний, тому що е, там, де ми живемо, я вважаю, що пілот не повинен жити на нулі, тобто на мінімальній відтяжечці, але достатньо близько, щоб серед ночі, якщо раптом щось, по бойовій виїхати достатньо швидко. Тому ми живемо там, умовно, десять-дванадцять кілометрів від а, лінії бойового зіткнення. У нас немає світла, очевидно. Ми не можемо самі заряджати батареї. Тобто ми веземо батареї там в найближче місто, де є у нас П П Д, люди там заряджають батареї, нам передають. От ми вдень там е, поговорили з екіпажем розвідки і коригування, вони там дали цілі, я вибираю там цілі на екіпажі, нарізали, хто що буде бомбіть. І ми починаємо це підбирати боєприпаси під кожен характер цілі, відбирати собі комплекти батарей, ремкомплекти, антени, наземні станції. Це все пакувати в машину, Я так рахувала, ну, що в середньому кілограм двісті виходить, що нам треба загрузити, вигрузити, а потім втрьох.
Вдвох.
І потім ще раз загрузить, вигрузить. Ну, а решта часу найпростіше. Ти береш, чіпляєш бика і летиш.
Під'їзд і виїзд з позиції зараз на тому напрямку, де ти знаходишся, можливо, найнебезпечніша частина роботи.
Не, неможливо, а точно. Це, це, це сто відсотків логістика, в принципі, е, ну, най-, найризикованіший в житті екіпажу, тому що, ну, хочеш максимально знесилити ворога, перебий йому логістику. Йому не буде чим відстрілюватись, працювати, евакуювати людей, поповняти там запаси провізії Б К. Очевидно, ми це намагаємося зробити з противником, і він це намагається зробити з нами. Тому, якщо раніше там я могла сама в три часа ночі заки-, закинути собі дрон в машину і з одною радійкою поперти на позицію, яка в півтора кілометрах від русських, там, бо там мене вже чекав пілот, який там жив, то зараз логістика дуже сильно планується. Ми стараємося максимально, по-перше, рідко виїжджати, по-друге, максимально себе убезпечити. Тобто з, машина не виїжджає без старлінку, без рації, без засобів моніторингу неба. Тому що якщо раптом там чи летить, чи F P V, чи крило камікадзе, ну треба зробити так, щоб екіпаж про це знав і міг принаймні з машини швидко вискочити.
Да, я пам'ятаю, як можна було... У нас було таке місце біля лінії фронту Васюківка, і там було дуже тихо, ну, в порівнянні. Ми там знаходились буквально п'ятсот метрів від ворога, але між нами була вода, і ми просто сідали в машину, їхали і не використовували РЕБ, не використовували засоби моніторингу. Я знаю, що зараз стає з кожним днем більше F P V і важче.
Дуже, дуже багато насправді. І галузь динамічна. Як ми, так і ворожі пілоти міняють частоти, тобто не можна зробити якийсь універсальний засіб і сказати, що все там найближчі три, три місяці це буде працювати.
Як ти вчила антени, як ти вчила це все?
Спілкування з іншими пілотами, розбирання теорії радіофізики, там, якщо була можливість кудись на кілька днів поїхати повчитися, власне, до фахівців, я їхала і вчилась. І воліла б, якщо чесно, взагалі ніколи цього не знати. Але,
Яке твоє ставлення зараз до, до твого рішення доєднатися до лав Збройних сил?
ну, я ні про що не шкодую. Тому що я йшла, бо я розуміла, що якщо я не піду, мені буде соромно самій собі в очі в дзеркалі подивитись. От мені зараз не соромно. Не те, що я там можу сказати, що, Боже, там я мега мотивована, щаслива, класна. Ну, бувають хороші періоди, бувають гірші періоди. Але рішення я не поміняла б.
Чого ти боїшся?
Боюся самотньої старості і вмерти під забором.
Я не думаю, що в тебе є шанси, тому що в тебе є всі ми і ще К два. Заради чого ти воюєш? Ну, якщо описати коротко.
Я Якась фраза була та з російського мультика «Я дерусь, потому що я дерусь». Е, насправді ні. Насправді, ну, це вже не питання якихось моїх особистих амбіцій. Ну, мої особисті, да, це щоб мені не було стидно. А взагалі, ну, це питання, питання виживання, питання нашої державності. Тобто, якщо до цього можна долучитися і знати, що ти зробив зі свого боку все, що міг, я хочу це зробити.
А якщо нас слухає дівчина, яка працює в айтішечці, яка має освіту перекладача з англійської, з німецької, як ти, і думає, чи не долучитися їй до армії, то що ти їй скажеш?
А мені здається, що, в принципі, якщо людина не впевнена, то зворот, ну, зовнішня мотивація навряд чи спрацює. Це все ж таки, ну, таке доросле особисте рішення.
А от якщо вона приходить до тебе, ну є в тебе таке, що тобі в коментарі пишуть, чи ні?
А, пишуть, стараюся максимально пояснити людині, от, ну, скажімо так, зорієнтувати її, які в неї є там можливості.
Ну, мене прям питають періодично, чи робити мені щось, чи не робити, чи долучатися, чи ні. У тебе такого не було?
А, було.
І що ти казала?
А, я, знаєш, постійно так ніжно з'їжджала в питання профорієнтації, бо я, ну, я не знаю, я не готова брати відповідальність за, за чуже життя і казати там так іди або так не йди. Е, ну, нам треба, в принципі, якби нормалізувати, ну, той факт, що там треба перестати годувати цивільне населення тим, що війна закінчиться через два-три тижні, бо це ізначально було провальним рішенням так працювати з громадськістю, що війна надовго, на роки, і, ну, питання піти служити, це не значить, що ти от вирішив все, там, як смертник, там, пішов, героїчно помер. Що армія – це, прагматично, напевно, так казати, ну це теж робота. І до цього треба підійти з розумом, нормально кар'єрно зорієнтуватися, підготуватися. Е, єдиний нюанс, звісно, з кар'єрними штуками зрозуміти, що, ну, це на невизначений період часу. Це, напевно, найстрашніше, да, коли люди приймають такі рішення, що ти, ти не знаєш, наскільки часу ти підеш, і наскільки часу ти випадаєш зі свого цивільного життя, і наскільки, типу, будуть там руйнуватися чи ні твої соціальні зв'язки.
Я дуже сподіваюся, що наша влада нарешті прийме закон про терміни служби, і ця цифра, якою б вона не була, вона стане визначеною, тому що невизначеність лякає, це правда. Дякую тобі дуже, що ти прийшла, дякую за все, що ти робиш. Коли я написала, що ти прийдеш, люди просили передати тобі, але там з матюками я перекладу, спитати тебе, як в тебе виходить бути такою охеренною.
Це дуже просто, я не офігенна.
<laughs> Я так і знала, що ти почнеш. Добре, дякую. Це була Лейла, позивний Сарацин, одна з найкращих жінок в Україні і в українському війську.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.